Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Білорусь проводить навчання ОДКБ за участю РФ із обговоренням досвіду війни проти України. Навчання триватимуть кілька тижнів, включно з відпрацюванням застосування ядерної зброї, повідомляють РосЗМІ. Операція, про яку мовчать, понад 30 військово-транспортних літаків Іл-76 були зосереджені на білоруських аеродромах від Мачулищів та Барановичами. За даними військових джерел, планувалося формування ударного повітряного компонента десанту із залученням сил спеціальних операцій та механізованих батальйонів білоруської армії. Загальна чисельність перевищувала 2000 осіб. Завданням було здійснити прорив в Сумському напрямку і забезпечити посилення російських військ, які перебували під тиском в районах Конотопа та Глухова. Сценарій виглядав масштабним. Десант мав виснажуватися у прикордонних лісах на стику Курської та Сумської областей. Паралельно в повітря піднялися ударні гвинтокрили для прикриття розвідки, і безпілотні літальні апарати вели передачу даних до позицій українських підрозділів. Кремль розраховував на фактор несподіванки, щоб зламати українську оборону, відволікти ресурси з інших ділянок і створити хаос в тилу. Втім, нічого не вийшло. Однак операція з перших хвилин пішла не за планом. Українська ППО ще на підльоті знищила невідомий винищувач. Навчання були скасовані. Інші екіпажі, щоб уникнути тієї ж долі, змушені були екстрено змінити курс, скидаючи десант з непередбачуваних зон. Декілька літаків вивантажили солдатів не безпосередньо в райони, які перебували під контролем української артилерії. Перші втрати серед десанту стали катастрофічними. У той же час білоруські хакери повторно атакували російський аерофлот. Угрупування заявило про повне знищення внутрішньої IT-інфраструктури компанії. Вони проводили операцію протягом року і за цей час проникнули в кооперативну мережу. У ці хвилини Аерофлота масово скасовує, переносить рейси одразу в кількох регіонах. Росіяни стоять у черзі, щоб просто вийти з аеропорту. У той же час, за підрахунками західних аналітиків, зокрема The Telegraph, кількість наступальних операцій РФ протягом місяця стала однією з найбільших за весь період повномасштабної війни. Основні напрямки: Донеччина, Покровськ, Костянтинівка, Сумщина, частково Харківський напрямок. Проте, всупереч пропагандистським заявам, жоден із наступів не привів до стратегічних проривів. Найбільші спроби протесту на Донеччині росіяни досягли тактичних успіхів, захопивши кілька сіл у сірій зоні між Покровськом і Костянтинівкою. Проте навіть там темпи наступу протягом 2 тижнів сповільнилися удвічі. Втрати особового складу перевищили 8 тисяч вбитих і поранених за місяць. Значна частина підрозділів комплектувалася мобілізованими без бойового досвіду. Ось що говорили прості росіянки про ситуацію в країні загалом. Колапс на Сумщині. На Сумському напрямку ситуація для окупантів стала символом провалу тактики масового прориву. Протягом 4 тижнів спроба захопити кілька координованих прикордонних сіл завершилася локальними контратаками ЗСУ. Російські штурмові групи опинилися під масованими ударами дронів камікадзе і артилерії. У результаті фронту стабілізувався. Значна частина територій повернута під український контроль. Зафіксовано понад 5,5 тисяч загиблих і поранених серед російських військ.
Масовий перехід білоруських військових. Телеграм-канали білоруських і українських партизан повідомили про безпрецедентну подію. Понад 4 тисячі білорусів, що перебували в складі союзного групування, відмовилися брати участь в бойових діях на Сумщині. Частина з них заявила, що не воюватиме після того, як стали відомі факти звірства росіян проти цивільного населення. Щонайменше 1,5 тисячі білоруських військових офіційно перейшли на сторону ЗСУ, здали зброю і передали координати російських складів. Наслідки для морального стану армії РФ. За інформацією українського ГУР, союзних розвідок, рівень демонстрації особового складу РФ рекордний та весь час війни. У багатьох підрозділах фіксують відмову виконувати накази. У прикордонних військкоматах та казармах на території РФ почалися закриті бунти мобілізованих, що відмовляються повертатися на фронт. Коротка аналітика: військовий ефект. РФ втратили ініціативу на більшості напрямків. Запаси підготовлених штурмових підрозділів практично вичерпано. Темпи наступу знижуються через високі втрати. Політичний ефект: провал кампанії підриває позиції Кремля серед лояльних еліт. Поява великої групи білорусів на боці ЗСУ, удар по дипломатичному іміджу союзників РФ. Психологічний ефект: паніка і недовіра в армії РФ, посилення рухів опору серед цивільного населення і мобілізованих у Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.